Вона говорить, я благословена, всі роди мене за блаженну вважають, приємне Господь мені зробив, Він такі речі сотворив в моєму житті. Та це просто, Боже, я дякую тобі. Розумієте? От. І це робить велике в житті кожної людини. Тому що якщо би ти завагітнів цим словом від Господа і так тішився цьому слову, ти би народив великі речі в своєму житті. Но коли, знаєте, а я не привик радіти, а я, я задумчив, я такий задуманий. Знаєте, а та кому це цікаво, задуманий? Та ти, ну, перемінюйся. Ну, дорогоцінні, ну, знаєте, легко комусь щось сказати, а ти візьми і перемінися. Знаєш? Легко зараз сидіти і слухати своє. <laughs> Не то, що я говорю. Своє, як ти чуєш. Ні, треба почути те, що я зараз говорю. Ти зараз повинен